У суботу, 21 лютого, колона автобусів із Закарпаття виїхала за бійцями 128-ї бригади. Ночували в Харкові, там же до колони, яка була сформована на Закарпатті, приєднали ще 20 автобусів. Ми зв'язалися з керівником групи супроводу Олександром Ленділом, аби він розповів, що відомо щодо наказу про ротацію.
На даний час нас зупинили при в'їзді в Артемівськ. Далі в Артемівськ і на територію частини не пропускають по розпорядженню військового командування. Офіційна підстава, що нема місця для розмістити таку велику кількість транспортних засобів. Стосовно наказу на ротацію, до сих пір інформації нема, що він є чи його нема, цього наказу. Тобто люди ще до ротації і або до відпустки не готові, так мені пояснили.
Нагадаю, ще в суботу під час телефонної розмови з рідними 128-ї бригади міністр оборони України Степан Полторак пообіцяв, що 128-ма бригада поїде на ротацію.
Бригада буде направлена на відновлення пункт постійної дислокації. За виключенням одного батальйону, який знаходиться зараз на позиції, але нормальних там позиціям, він буде поміняний десь через тиждень, тоді, коли йому там прийде заміна.
Понеділок після обіду про існування такого наказу ніхто ще не чув. Прокоментував ситуацію народний депутат Віктор Балога, цитую. «Президент дав слово про повну ротацію 128-ї бригади для відновлення боєздатності. Громада Закарпаття за власний рахунок ще в суботу направила на схід автобуси, щоб доставити наших героїв до місця постійної дислокації. Але наказу про ротацію немає. Тобто мало того, що ми організували і забезпечили логістику замість Міністерства оборони, так тепер нас ще й змушують чекати. Більше того, сьогодні наш, з дозволу сказати, начальник Генерального штабу, якому по барабану людська гідність та військова гідність, вимагає в керівництва 128-ї бригади, щоб ті погодились на ротацію по 15-20 чоловік. Не знаю, як вам така ідея, по-моєму, це знущання. Висновок з цієї історії наступний. Слово президента в цій країні нічого не значить. Принаймні для начальника Генштабу це точно. Кому від цього легше, ні президенту, ні рідним військовослужбовців, ні фронту. Хоча наша громада прекрасно розуміє, якщо президент почує рідних і близьких військовослужбовців, які ризикували всім заради нашої держави, це повага і розуміння для кожної людини. Вони розраховують, що ставлення до бійців буде справедливим, іншого вони просто не сприймуть. Інша справа, що без відпочинку відновлення боєздатності 128-ма бригада не зможе ефективно нести службу. Кінець цитати. Наразі рідні бійці 128-ї бригади сподіваються, що головнокомандувачі таки дотримують свого слова.